2023 закінчується масованими ракетними ударами росіян по Україні. 120 міст і сіл були під ударом ракет та дронів. Житлові будинки, метро, торговельний центр, пологовий, інфраструктурні об'єкти Запоріжжя, Одеса, Дніпро. Вчора згадували своїх загиблих у Києві. З п'ятниці триває пошуково-рятувальна операція. Загиблих вже 21. Завтра в столиці день жалоби.
Ну а в Харкові у розбитому центрі теж працюють рятувальники. Десятки постраждалих після вчорашнього ракетного удару росіян. Вночі на місто була ще й дронова атака. Тему війни, розв'язаної Росією, обговорюють на термінових радбезах ООН. Останній був скликаний саме Росією через ситуацію в Бєлгороді.
Ну, російська пісня одна і та сама. В їхній свідомості Росія захищається, агресор України. Хоча підтримка України на Радбезі, можна сказати, повна, лейтмотив промовці: Україна має право на захист своїх територій, але і так звані нейтральні голоси, Китай, приміром, чи менші гравці, які представляють глобальний південь, говорять про переговори та наголошують на необхідності стежити за симетричною відповіддю, тобто, щоб, мовляв, Україна не перегнула палку.
Пане Олександре, от, власне, з цього і хотіли би почати з вами розмову. Оці голоси про те, щоб стежили ми за симетричною відповіддю. У нас плюс-мінус є консенсус по Криму, про те, що ми можемо вражати воєнні цілі в Криму. А от щодо таких цілей, як Бєлгород, наприклад, чи цілі на території Росії в 2024 році, ми будемо теж чути такі голоси про те, що будьте обережні з симетричною відповіддю.
Нам ніхто не може заборонити наносити удари по військовим об'єктам в рамках міжнародного збройного конфлікту, і це не є порушенням жодних норм міжнародного права. Бачите, в чому ситуація? Приклад Ізраїлю це продемонстрував, що, на превеликий жаль, іноді йде реакція не зовсім зрозуміла на події, що відбуваються, тому що коли 7 жовтня Ізраїль став жертвою терористичних атак відверто, і всі побачили ці картини, коли вбивали цивільних громадян, і вся громадська думка була на боці Ізраїлю. Але подивіться, що сталося через місяця півтора-два, коли вся преса, міжнародні ЗМІ почали критикувати Ізраїль за бомбардування там і так далі, і так далі. Нам вдається в цій війні, яка триває майже 2 роки вже, зберігати ось той баланс, коли нас ніхто не може звинуватити і дорікнути, що ми наносимо удари по цивільним об'єктам. І важливо так працювати надалі. Ви знаєте, що ця війна продемонструвала, що вразливе місце росіян – це, як би там не було, це їхні військові. Тому що коли ми говоримо, що удари по території Росії мають спричинити зміни і внутрішню дестабілізацію там, це правильно і важливо. Єдиний прецедент і приклад, що це спричинило, це був бунт Пригожина. І він був пов'язаний якраз з військовою складовою. Отже, вони продемонстрували свої слабкі місця. В той же час рейди, які були РДК, Легіон Свободи Росії, на жаль, не дали того ефекту, на який сподівалися по Білгороду. Отже, Ключ до цього всього – це удари по військовим об'єктам. У нас є аеродромна мережа ворога, яка відома, яка знаходиться вздовж кордонів з Україною. Її треба нищити. Звідти взлітає авіація, яка потім наносить удари по території України. Є об'єкти військово-промислового комплексу. Десь 35% їх сконцентровано в європейській частині Росії. Отже, вони в межах досяжності певних систем, які ми маємо розробляти. Це наступний момент. Бо коли ми говоримо про захист з повітря від атак ворога, ППО – це хороший елемент і важливий однозначно, і без нього не обійтись. Але якщо ми будемо мати можливості наносити удари по їхнім аеродромам, по складам з ракетами, з боєприпасами, будемо зменшувати потенціал. А це буде внутрішній тиск зсередини російського блоку військового, які будуть демонструвати різними способами, що десь вони в певний момент стануть неспроможні вести цю війну.
Тобто, щоб підсумувати, от розхитати якусь там суспільну думку, розпалити стосовно того, щоб ви припинили війну, такими ударами ви вважаєте неможливо. Їхній ефект від них невеликий.
Їх треба скеровувати, да, психологічний ефект проти населення – це важливо, але він, на жаль, не визначений в цьому факторі. Слухайте, ну, предки цих людей спалили Москву і відступили, розумієте? Тобто я просто до того веду, що їм треба буде ані сожгут Бєлгород.
І ви вважаєте, оці удари по Бєлгороду – це була ситуативна відповідь, а не стратегія України на 24 рік?
Самі. Самі. Я думаю, що ні. Я думаю, що стратегія все ж таки буде скерована на удари конкретно, чітко по військові об'єкти. Їх шукали і в Бєлгороді, та, безумовно.
Як з кораблем було. Чудово.